Добрий день! Тема нашого уроку – тематичний контроль номер 6 з теми «Лінійні рівняння та їх системи». Мета – перевірити рівень засвоєння теоретичних знань з теми лінійні рівняння і системи лінійних рівнянь та визначити рівень умінь застосовувати отримані знання для вирішення практичних завдань, розвивати вміння аналізувати та узагальнювати інформацію, систематизувати знання з теми лінійні рівняння і системи лінійних рівнянь, виховувати інтерес до математики як науки та важливого інструменту для розв'язання реальних життєвих задач. Наш контроль знань містить 4 рівня. Перший і другий рівень мають 4 завдання по 4 варіанти відповідей, з яких тільки одна відповідь правильна. Необхідно обрати правильну, на вашу думку, відповідь. Перше завдання. Яка пара чисел є розв'язком системи? Для того, щоб дати відповідь на дане запитання, необхідно перевірити, яка пара чисел задовольняє рівнянням нашої системи. Підставимо координати першої пари 0, мінус 2, як бачимо, не дорівнює 2. Друга пара 4, мінус 0 теж не дорівнює 2. Третя пара 0, мінус і мінус 2 дорівнює 2. І в друге рівняння потрібно підставити обов'язково. Це буде 0 плюс 2 помножене на мінус 2 дорівнює мінус 4. Отже, бачимо, що тільки третя пара, це відповідь В, являється розв'язком нашої системи. Перейдемо до наступного. Друге завдання. На яке число треба помножити обидві частини другого рівняння системи, щоб дістати у рівняннях протилежні коефіцієнти при зміні х? І так, перше рівняння при зміні х має коефіцієнт мінус 2. Протилежним до мінус 2 є 2. Отже, відповідь буде В. Третє завдання. У якій рівності правильно виконано підстановку для розв'язання системи рівнянь? Маємо з другого рівняння в y дорівнює мінус 6 мінус 4х. Підставимо в перше рівняння 3х мінус 2 помножене на мінус 6 мінус 4х дорівнює 4. Отже, підстановку правильно виконано.
в А. Тому відповідь у нас буде А. Перейдемо до четвертого завдання. У кошику 46 яблук і груш. Яблук на 12 більше, ніж груш. Яка система відповідає умові задачі? Згідно умови, ми бачимо з вами, що сума яблук і груш 46, а різниця яблук і груш 12. Отже, нашій системі відповідає ось така система. Х плюс y дорівнює 46, х мінус y 12. І саме така система являється розв'язком і відповідає умові задачі. Перейдемо до завдань третього рівня. П'яте завдання – розв'язати графічно систему рівнянь. Для цього необхідно з першого рівняння виразити змінну y і з другого рівняння виразити теж змінну y. Це буде 7х мінус 5 поділити на 2. Оскільки ми з вами маємо лінійні функції, а графіком лінійної функції являється пряма, для побудови прямої достатньо задати дві точки, тому ми якраз і задамо дві точки. Для першої функції 0, 1, коли 0 буде 4, 1 буде 1. І для другої 0 мінус 2,5 одержимо і 1, 1. Побудуємо прямокутну систему координат. Нагадаємо, що горизонтальна вісь – це є вісь абсцис, вісь х, вертикальна вісь ординат, вісь y, точка перетину 0 і обов'язково потрібно вибрати одиничний відрізок. Одиничний відрізок ми оберемо дві клітинки і відмітимо точки в системі координат. 0, 4, одна точка, 1, 1, друга точка. Проведемо через дані точки пряму і побудуємо наступні точки. Коли 0 ми маємо мінус 2,5, одна точка, і 1, 1, друга точка. Знову через ці точки проведемо пряму. Як бачимо, наші прямі перетинаються в точці з координатами 1, 1. Тому запишемо відповідь, ця точка і являється розв'язком нашої системи. Перша координата по осі х, друга координата по осі y. І так ми повторили з вами графічний спосіб розв'язування системи рівнянь. Перейдемо до наступного, шостого завдання – розв'язати систему рівнянь зручним способом. Давайте оберемо спосіб підстановки. Зручно виразити змінну y з першого рівняння, це буде 2х мінус 3, і підставимо в друге рівняння. Мінус 2 помножимо на 2х мінус 3 дорівнює мінус 8. Розкриємо дужки, мінус 4х, мінус перед дужками, тому буде плюс 6 і дорівнює мінус 8. Зведемо подібні доданки і перенесемо 6 в праву частину. Маємо мінус х дорівнює мінус 14, тобто х дорівнює 14. Підставимо в перше рівняння. Будемо мати 2 помножити на 14 – 28 і мінус 3 – 25. Отже, ми знайшли з вами значення х і y. Першу координату пишемо по осі х 14, а другу 25. І так, повторили з вами другий спосіб, спосіб підстановки. Перейдемо до наступного сьомого завдання. На двох полицях 70 книжок. Якщо з першої забрали 25%, то на ній залишилось на 14 книжок більше, ніж на другій. Скільки книжок було на кожній полиці спочатку? Нехай на першій полиці було спочатку х книжок, а на другій полиці було y книжок. Всього було 70, тому х плюс y буде 70. Діти, нагадаємо, що відсоток – це сота частина числа, тому 25% – це буде 0,25. І так, так як з першої полиці забрали 25%, то залишилось х мінус 0,25, це буде 0,75х залишилось, і на 14 більше ніж на другій полиці. На другій полиці. Тобто будемо мати рівняння 0,75х мінус y дорівнює 14. Одне рівняння, і ось запишемо х плюс y дорівнює 70. Як бачимо, коефіцієнти при y протилежні, тому використаємо спосіб додавання. 1,75х дорівнює 84, х 84 поділити на 1,75 і будемо мати х дорівнює 48. Знайдемо y, 70 мінус х, 70 мінус 48, 22. Отже, на першій полиці було 48 книжок, а на другій 22 книжки. І запишемо відповідь. Відповідь – це 48 книжок і 22 книжки. Ми дали з вами відповідь на запитання і повторили третій спосіб – це спосіб додавання. Перейдемо до наступного восьмого завдання. Завдання четвертого рівня. Необхідно мати обґрунтування і потрібно записати послідовні логічні дії. Теплохід проходить за 4 години за течією річки і 5 годин проти течії 312 кілометрів. За 5 годин за течією він проходить на 94 кілометри більше, ніж за 3 години проти течії. Знайти швидкість теплохода в стоячій воді та швидкість течії. Нехай позначимо швидкість теплохода в стоячій воді х кілометрів за годину, а швидкість течії річки y кілометрів за годину. Тоді ми будемо мати швидкість за течією буде х плюс y кілометрів за годину, а швидкість проти течії буде х мінус y кілометрів за годину. Згідно умови задачі будемо мати 4 помножене на х плюс y плюс 5 помножене на х мінус y дорівнює 312.
5х плюс y – це шлях, пройдений за течією, мінус 3х мінус y, і різниця буде 94. Для розв'язку в першу чергу необхідно розкрити дужки. 4х плюс 4y плюс 5х мінус 5y дорівнює 312 і 5х плюс 5y мінус 3х, і знак міняємо, плюс 3y дорівнює 94. Необхідно привести подібні доданки. 5 плюс 4 будемо мати 9х мінус y дорівнює 312, а 2х плюс 8y дорівнює 94. Для розв'язку даної задачі обираєте будь-який спосіб розв'язування системи. Можемо обрати спосіб додавання. Для цього потрібно перше рівняння, наприклад, помножити на 8. Отож, виберете будь-який спосіб і розв'яжете дану систему. А зараз ми з вами перейдемо до вправи для очей. І так перейдемо до завдань контролю. Як бачите, перший і другий рівень містить завдання, подібні до тих, які ми з вами розглядали, 4 завдання. Третій рівень містить 3 завдання, знову ж таки, подібні до завдань, які ми з вами розглянули. І четвертий рівень теж задача подібна. Тому я дякую за увагу, а вам потрібно буде завдання відправити вчителю, коли виконаєте. До побачення!